Доброго дня, хлопчики і дівчатка. Чи вечора ділюся з вами результатами нашої війни альянсів. Грали ми із італійцями, ангели-демони.
Не втрачай свою красу, бо твої сльози зараз зовсім не перенесу.
Ну, такі стандартні команди оборони, зелено-червоний центр.
Ти не журися, твоя посмішка цей час. Я поламаю всі кістки собі, та тих, хто її вкрав.
Якщо чесно, думала я, що ми війну програємо.
Мимо в цьому болі доки не впроч люди злої волі. Вогонь ненависті загасне, хоч палаю ним, та я ніколи не пробачу їм.
Але чи справдились мої думки, чи не справдились, побачите в кінці відео.
Я боюсь, що забудемо всю ту доброту, що дарували ближньому, хоч і не в моготу було прокинутися зранку, відкрити очі, боротися життя, коли вже жити не хочеш.
Стандартно я починаю свої бої із тапів твінчика.
Я боюсь, бо ми
От, зібрала своїх четвірок з ГМчиком.
не встигну зробити, що так хотів.
<laughs> 4 стандартних і один ГМчик.
Колись ракети у небі перестануть літати, та доки є за що битись, я й не подумаю тікати.
Ну, але для таких 5600, 5700 із зеленим центром, ну, піде нормально. Говорити багато не буду. Відео пришвидшене, півгодинки. Будемо слухати музичку разом з вами.
Тихесенько, ти чого? Ну бо перестань. Ти чуєш, як я говорю? Чуєш голос мій? Так я в порядку, я тобі рапортую свій стан. А доки я говорю, це значить я живий. Я говорю тобі не плакати, і це наказ. Тобі потрібно лише чекати та вірити. Хай кілометри й вибухи розділяють нас, але заради тебе я обіцяю вижити. Послухай, я серйозно зараз зовсім не до жартів. Тож кілометри — це лиш позначки на мапі. Буває, що для щастя треба витерпіти муки. Я б тебе обійняв, та за короткі руки. Розставання то лиш час, вода і цигарки. Я ж не прошу забагато, трошки потерпи. Скоро закінчиться ця клята війна, тоді все буде краще, настане весна.
Нагадую, що у нас в альянсі є вільні місця. Візьмемо гравця від 60 рівня із командою оборони не менше, ніж 5500. Бажано, звичайно, з Данте по центру. Але можемо взяти і без Данте. Але 6 команд атаки також мають бути на певному рівні, щоб ви стали додатковою силою в альянсі, а не тим тягарчиком, який гальмує.
Мінімум 3000 балів на кубку. Ідеально, якщо буде 2 лями на міфічному титані, тому що і там, і там ми в топ-100. І хочемо в альянсі бачити гравців, які будуть
Вечірку. Відпочиваєте вдома ввечері.
нас у наших намаганнях підтримувати. Ласкаво просимо. Також у нас є академичка.
Торкніться банера, щоб дізнатися
Там менше вимог, гравці менших рівнів, якщо ви хочете до нас, але не підходите по прокачці, по рівню чи по ще там якихось причин. Заходьте в академку. Академка називається так само Друзі-UA, але зеленого кольору. Все покажемо, все розкажемо.
Не марнуй часу, його так мало. Сам собі скажи, на що ти здатен. Залиши позаду все, що тягне
Ох, не зайшла сюди моя слабка червона команда на основі. Винесли.
У вікно чи двері вибирай, вибирай. Крапку або кому на папері швидше.
В цілому я війною задоволена, в мене вона не зайшла тільки на аккаунті Юлі. В Юлі змагання в реалі. Вона зайняла перше місце на кінних перегонах. Ми її вітаємо. Юлічка наша умнічка, наша гордість. Її коник теж взяв призову нагороду. От. Ну, сподіваємось, що скоро закінчиться змагання і вона повернеться до нас у сім'ю.
У вікно чи двері вибирай, вибирай. Крапку або кому на
Ось, власне, тапи, які не заходять.
Давай вирішуй, поки ще не пізно, вибір твій у спину піде. В обличчя сонце, та не ти, а можеш назавжди пропасти швидше. Давай вирішуй, поки ще не пізно, вибір твій у спину піде. В обличчя сонце, жити або нити, сам вирішуй. Мрії в собі поховав давно, заштовхав глибоко, наглухо забив своє вікно. Не злетів високо, ти хотів, та сам себе лякав. А тепер піднявся, лід розбив і шрам лишився, вільним став, ти розплатився. Думай швидше, давай вирішуй.
До речі, про нових гравців. Мене останнім часом дуже сильно накаляє. Заходять Я, мабуть, за перший день міфічного титана вигнала 10 людей. Просто за те, що вони мовчать. Ну, от, заходить людина в альянс, причому неважливо якого рівня, тому що були і 20-го, і 40-го, і 50-го, і навіть 80 якогось там рівня. І воно, ну, сидить гравець онлайн, ти до нього пишеш, ти з ним вітаєшся. Він мовчить. Півгодини, годину. Ну, вибачте, ви коли приходите кудись в установу в якусь, ви там теж мовчки заходите? Чи на роботу ви коли влаштовуєтесь? Таке досить грубе порівняння, але, ну, гра та ж сама робота. Коли ви заходите влаштовуватись на роботу, ви теж всіх ігноруєте і там щось починаєте там робити, папки перекладати. Ну, хто вас візьме? Якщо ви не йдете на контакт, жоден нормальний альянс вас не візьме. Вітайтесь, вітайтесь і розмовляйте, говоріть. У нас, наприклад, є певна співбесіда, певний алгоритм, з яким ми спілкуємося з гравцями. І якщо ви взагалі не йдете на контакт, то, ну, 10 хвилин максимум і до побачення. Наприклад, зайшла до нас дівчинка, Святік, нік, якийсь там, не пам'ятаю, рівень, ну, до 70-го. І вона мовчить. Тобто вона онлайн, я з нею вітаюсь, вона мовчить. В цей момент там Ваня купує подарунки, і вона пише «дякую». Тобто вона чат бачить, але привітання ігнорує. Який в цьому сенс? Ну, невже ви не розумієте, що вас виженуть? І найгірше, що така поведінка навіть не в початківців, які можуть елементарно чат не бачити. О, це я психанула і пішла на 6К. І знесла, да, я умничка, я молодець. Так от, продовжуємо. Коли ви приходите в альянс, вам треба запитати правила, поцікавитись, які правила в альянсі, тому що вони різні. Зняти галочку з війни одразу, запитати дозволу, тому що в багатьох нормальних альянсах, гарних альянсах, де думають про розвиток, а не просто совають три камінчики раз у тиждень зайшовши. Участь у війнах альянсів лише з дозволу глави або замів. Дивляться команди, дивляться, які у вас герої є, де ви будете корисні. І якщо ви це все ігноруєте, то кому ви такі будете потрібні? Заходить гравець і каже, та я просто титана побить. Ну, come on, чувак, просто титана побить можна в наймі. Для цього існує спеціальна кімната. І там титанів викидають за день. Іринка купу викидає цих титанів. Зайди туди, побий титанів. Чому ти ходиш в альянси? Та мені просто титанів побить.
Я не живу в грі. Ну окей, ти не живеш в грі. Вибери альянс той, де немає правил і вимог. Таких альянсів теж дуже багато є. Люди не хочуть заморочуватись, люди грають без правил. Просто по кайфу для розслаблення рухають камінчики. Якщо ти не хочеш заморочуватись з правилами, якщо ти не хочеш відповідати вимогам, якщо ти не хочеш тягнути на топ, то вибери такий альянс, де цього всього не треба робити. Вони є. Але ти заходиш в альянс, де люди прагнуть чогось досягти, і потім обурюєшся, що тебе виганяють, бо ти не живеш в грі. Ну, ми теж не живемо в грі, але ж ми до чогось прагнемо, то чому ми маємо... Чому ті люди, які чогось прагнуть, мають підлаштовуватись під тебе? Коротше, ну, багато тексту, <laughs> багато розмов, але мене це реально за останні дні напружило. Тому що, ну, дуже багато людей доводиться виганяти. Просто через те, що вони не йдуть на контакт. От, якби я глава альянсу уже <clears throat> п'ятий рік, скоро буде 5 років нашому альянсу, і ці всі 5 років я його незмінна глава. І для мене важливо <clears throat> саме наповнення альянсу, щоб там підбиралась певна по духу компанія людей. І, бляха, мене вкурвлює, <laughs> коли ти до людини стараєшся достукатись, намагаєшся, коли ти пишеш так і так і так, а ну, просто тупо вмикають ігнор. І, на жаль, таких все більше і більше. Ну, якось так. Пожалілась, <laughs> вилила душу, що турбує, розказала. Ще треба 20 хвилин щось говорити. Да, це Антон гарно розбивається. Джовангсін розмотала. Ну, не тільки Джовангсіна, і Канна.
Я відчуваю близьку необхідність внутрішнього оновлення. Я дістаю свого маленького друга, створюю нове повідомлення. Напишу ті слова, що тобі не казав на наших з тобою побаченнях. Напишу ті слова, що зараз для мене мають найбільше значення. Про те, що ламає мене на шматки та складає, неначе мозаїку. Про те, що кладе поетичні рядки під розкисле перо прозаїка. Щоб ти знала й про те, як у серці мете нестерпно гаряча хурделиця. З тіла рветься душа, І по вістрю ножа нескінченною стрічкою стелиться. Напишу смс, це технічний прогрес. Дає Я раніше про це тобі не говорив, бо якось не випадало можливості. Але ні, ти не вір, я цього не робив, бо просто не вистачало сміливості. Безліч раз підбирав необхідні слова, щоб сказати при першій нагоді. Та в останній момент всі слова забував і червонів, наче спійманий злодій. Я щоночі не сплю від потоку думок, ніяк не вдається заснути. І кручусь, і верчусь, і гарчу, наче вовк ланцюгом до неволі прикутий. Але прикро, що ти здатна відповісти лиш відвертим незадоволенням. Вибач мене за тон, тільки мій телефон не читає твої повідомлення. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений культ, цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється.
У Антона, мабуть, війна не зайшла ще більше, ніж в мене на аккаунті Юлі. Розбивається. Я випила чайку, трошки заспокоїлася <laughs> від проблеми, яка мене так сильно хвилювала із гравцями, які заходять і мовчать. Вот.
Напишу смс, це технічний прогрес,
І дивлюсь далі. Що ж тут? Що ж тут, що ж тут?
Цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить,
До речі, як у вас в альянсах із набором? З новенькими гравцями багато виганяєте, чи це я надто перебірлива?
частіше заб'ється, частіше заб'ється. Хай принаймні на мить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється, частіше заб'ється.
Доводиться мовчати, що ж поробиш? Бо все ж таки приватне це святе. І по кімнаті мовчки ходиш, бродиш. Шукаєш щось, але нема, пусте. Розум гризе журба, душу їбаша скрута, серця уже нема, тіло пече цикута, пиздець. Сідаєш на стілець, сиди крута, серця уже нема, тіло пече цикута, пиздець, але ж ти молодець, тобі ще не кінець, помаленьку живеш. Пиздець, але ж ти молодець, тобі ще не кінець, помаленьку живеш. Пиздець, але ж ти молодець, тобі ще не кінець, помаленьку живеш. Пиздець, але ж ти молодець, тобі ще не кінець, помаленьку живеш. Пиздець, але ж ти молодець, тобі ще не кінець, помаленьку.
Оце думаю, як в тему пісня підібралася під Антонові тапки. У нього там щось взагалі не знайшло, і пісня в тему в тему. Ну, але в усіх буває. Я 2 чи 3 війни назад так психувала. У мене кілька воєн підряд, ну, тупо нема камінця, просто капець, просто жесть, просто ужас. Я психувала і галочку хотіла зняти. А позаминулу війну так само психував Вася. У нього теж ніфіга не зайшло. Я буду знімати галочку. Ну, коротше.
Буває періодами карма усіх випробовує на міцність.
Червоний слід
Але ми всі молодці, пам'ятайте це.
білим снігом.
Хоч і повний піпець буває, але ми молодці.
Було гуляли ми з ним, коли місяць був геть білим. Місяць був геть білим.
Щось трохи відео надублювала, видаляти треба. Щоб одне й те ж саме не дивитись.
Він обіймав мене так міцно, та я не хотіла. Обійми ті, немов пазурі звіра, і чи моя в тому була провина, що обіймав мене попри те, що я не хотіла. Червоний слід веде у ліс білим снігом. Червоний слід веде далеко у ліс білим снігом. Десь там згубився мій наречений, зустрів чорта, хоч і був хрещений. Червоний слід веде у ліс білим снігом, білим снігом, білим снігом.
Мабуть, таки буде шот. Залишилось два герої. Матільда покоцана. Має бути шот. Нарешті. Да, ура! Шотик! Ура!
І дивимось, як в Дениса будуть справи складатися з шотами. Ну, в принципі, непогано.
Насправді повезло, кожного свій терапевт і різне музло. Разом тепер ніяк. Ходжу по дому, печалі як маньяк. Різні культурні парадигми, ще той головняк.
Щось я таке монтувала, монтувала, що тепер тільки сижу і видаляю продубльовані відео. Ох, тяжела жизнь монтировщика. Монтировки. <laughs> Сама пошутила, сама посміялась. Ех, не срослось. На наступне відео приймаю заявку на музичку, яку будете слухати. Можете писати прямо в коментарях. І якщо YouTube не заблочить, то поставлю.
Всі знаки оживуть, солова зробить злато, а з крові ртуть.
Ну і продублюю ще своє запрошення в Альянс. Приймаємо цілеспрямованих, активних, спокійних, врівноважених, ненервових людей, які хочуть не просто спокійно грати, рухати камінчики, заходити раз в тиждень, а чогось досягати. Топ-100 міф, топ-100 кубок. Welcome.
Білий дим із труби, синій, жовтий та зелений дим із труби. Чорний дим із труби, білий дим із труби, синій, жовтий та зелений дим із труби. Чорний дим із труби, білий дим із труби, синій, жовтий та зелений дим із труби. Чорний дим із труби, білий дим із труби, синій, жовтий та зелений дим із труби. Чорний дим із труби, білий дим із труби, синій, жовтий та зелений дим із труби. Чорний дим із труби, білий дим із труби, синій, жовтий та зелений дим із труби.
І от відео підходить до кінця. І за результатами цієї зустрічі, хоч я і думала, що у нас буде програш, ми виграли. Ну, звичайно, війна не хілова, тож можна привітати нас із перемогою.